Дорогу, світ є, а в нас нема.
Де? Світла нема, газу немає. Що таке?
Нічого нема, блядь.
А як так?
От, питайся, правительство.
А ти що, щур?
А?
Ти що, щур?
Який чуд?
Що немає світла, нема газу.
Ой, блядь.
О, а хто це такий?
Що?
Це котусик. Дю-дю-дю-дю.
А вони, блядь, не світи мені в очі.
Та осторожно, чи не впав, ти кажеш, не світи.
Я не впав.
Нема світла, нема газа, все. Комунія забрала.
<laughs> Забери!
Ні корова, ні свині, тільки танка не сіні.
Ну нащо ти мені?